Покупити м'яча зі справжніми професіоналами. НФК Ураган влаштував традиційний відкритий урок для юних вихованців Дю США. В такий спосіб футзалісти вирішили зробити подарунок малечі до Дня Святого Миколая. Загалом позмагатися з досвідченими спортсменами прийшла майже сотня юних футболістів від наймолодших поціновувачів спорту до школярів. Кажуть, за іграми урагану стежать, повсякчас вболівають за драконів, а особисто поспілкуватися з кумирами неабияке задоволення. Я цю команду люблю. Вона на шостому місці зараз, але вона все одно виграє цей чемпіонат України з футзалу. Вони знають набагато більше, ніж ми. Вони можуть показати нам певні фінти і взагалі багато чого нас навчити. Тренери кажуть, такі зустрічі організовані насамперед для того, аби діти побачили улюблену команду в дії. Це приносить їм користь, адже в такий спосіб вони можуть довідатися, чого їм не вистачає та на кого потрібно рівнятися. Побачити вживу, це для них. Я думаю, що це є потолок, Ну найвище, що вони можуть бачити. Тобто вони побачать вживу футзал, вживу в виконанні дорослих людей. Вже це є дорослі. Тобто, звичайно, з звичайно, зближує. Подивиться, скільки в нас дітей займається, бачать. До чого їм треба рости? Попри спілкування та гру, ураганівці подарували дітям подарунки з солодощами та командною атрибутикою. Згодом юні футзалісти підуть на зимові канікули. Втім, вже у січні вирушать змагатися на футзальні турніри у Чернівці та Рівне.